сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні приїхав до банку маток. Там того разу, коли були морози сильні, мінус дванадцять, то бачив, що одна кліточка впала. Я поставив утеплення, зробив такий піддашничок. І сьогодні хочу тільки глянути, чи кліточки всі на місці. Сьогодні температура плюс шість градусів. Оскільки розплоду нема, для бджіл це не є сильно актуально. По-друге, це є дослідження, і мені потрібно тривожити цю сім'ю. Ось бачимо, є такі подушки, я дав. Тут знаходиться клійонка. Тут чуть-чуть зробив місце, щоб вологість виходила з сім'ї. От бачимо, як бджолиний клуб гарно сидить. І хочу зараз проконтролювати кліточки. Стамеску забув, тож буду користуватися от бджола, коли були сильні морози, от глянемо ближче, то в цій рамці майже їх не було. Зараз вони трошки роз, розійшлись. У вулику бачу, вода стоїть. Цей конденсат відійшов. Бджоли сидять на семи рамках, рамки повномедні. Так. Ось одна кліточка, матка там ходить. Як бачимо, зараз її треба буде перемістити до тамтих кліточок, щоб вона не була так низько. Клуб покриває кліточки. Ось тут у нас чотири кліточки є. Всі матки живі. Я їх краще зафіксую. Цю кліточку. Ось бачимо, матки всі живі ходять. Все якби нормально. І зараз заберу цю кліточку і поставлю ближче до тамтих. Так, подивлюсь по кормах. Трошки під'їли вони отут впереді. Цю кліточку ближче сюди зафіксую.
Ось така ситуація. Підмору не дуже є, бо вони там сидять, правда, вологість. Треба буде вулик нахилити, щоб це все витікало. Ми ще раз поглянемо. Бачимо, матки всі гарно живі в цьому банку. Ось так їх закриваю. Переживав дуже за цю матку, бо вона тоді лежала внизу, але клуб покривав. Цю сім'ю бачу, що наразі гарно зимують, але маю тільки такі побоювання, що клуб сформований якби тут, і щоб він не змістився на, на відстань сюди. Треба буде ставити тут а, тісто зверху. Ось така ситуація по банку маток. Так в загальному вроді проходить добре зимівля. Зараз припіднімлю, покажу, як знизу виглядає. От бачите, трошки є підмору бджоли. Температура сьогодні плюс шість, а була мінус дванадцять. Ось закриваю так, роблю їм тут такий продух, щоб вони мали циркуляцію повітря трошки. Так їм під клейонкою тепло. О. І ставлю утеплення. Утеплення я ставлю для того, щоб не утворювався конденсат. Буду сподіватися, що матки клуб не покинеть і зимівля банку маток пройде успішно. Отож, всім дякую за увагу. Хто хоче, слідкуйте. До наступних зустрічей в ефірі.